Здоров'я бажаю, ми з ГДЮА. Сьогодні ми поговоримо про українське слеєрство. Багато хто погодиться, що зараз наше слеєрство на історичному піку. Так, можливо, це і правда, але якщо дивитися глобально, то нам є ще до чого рости. Для оцінки будемо використовувати дані з Global List. Спитаєте чому? Бо все ж таки він асоціюється як російський. Але тут важливо саме внесення рекордів, бо в PointerCrate воно щось тормозить. Тому багато українських проходжень там немає. Дивлячись на топ країни, можна зауважити, що Україна знаходиться на дев'ятнадцятому місці. З одного боку непогано, а з іншого мало. Наш топ один гравець знаходиться на сорок сьомій позиції, що є досить гарно, тому починаємо з нього. @SerVax. Топовий слеєр з Херсонщини. Має пройдений The Golden, True Fat, Crimson Planet, Zodiac, Oblivion, Tunnel of Despair та Firework. Щодо прогресів на інших рівнях, то він має дев'яносто шість відсотків на Hard Machine, тринадцять сто на Космосі та п'ятдесят два сто на Abyss of Darkness. Саме він тримає hardest усієї України, Acheron, пройдений за сто шістдесят тисяч спроб. Зараз він верифікує Ороборос, який може зайняти позицію від третього до першого місця в топі демонів. Євгенка шістдесят шість. Цей слеєр, як відомо, походить з Буковини. Його хардестом є Succubin Hell, але в нього є хороші рани на Тартарусі, прогреси на Abyss of Darkness, Авернусі, а також на Silent Clubstep. NazCompgames – нормальний такий слеєр з Києва. До речі, він ще й дуже базований. Там відео про війну випускав, а ще й зовсім давно українською знімав. Коротше, це один з тих небагатьох українських гедешерів, які не ходять на поводку РК. Щодо демонів, то його хардестом є Тартарус, а також в нього є пройдений Керіс та Зодіак. Лінксді. Хз, звідки цей слеєр, але він точно з України. В нього є шістдесят три відсотки на Oblivion, а також в нього є різні рани на Abyss of Darkness, The Golden, Tunnel of Despair, Amalgam, Cobwebs, Avernus і непоганий Accuracy Run на Tidal Wave. І що важливо, Slaughterhouse п'ятдесят два відсотки і Acheron сорок два відсотки. Nobelix. Напевно, одна з головних надій нашого слеєрства. Бо це дуже мощний слеєр. Сам він з Одеси. А щодо Хардеста, то в нього це Unknown. Окрім нього, він може похвалитися Aerial Gleam і Oblivion. З мощних прогресів у нього в арсеналі є тридцять вісімдесят три на Ахіроні, ну і ще там якісь рани на Succubin Circles. Зараз він проходить The Golden. FaDoLog. Не знаю, звідки цей слеєр, але він пройшов Firework. Більше про нього нічого не відомо.
Що ж, з комп'ютерними слеєрами ми завершили, тож можемо поговорити трішки і про мобільних слеєрів. Маємо велику надію на нашу машину, його нік ATaMAn, або скорочено Атма. Його хардестом є Aquatic Auroras, який він пройшов з флюком з Хайперсоніка. Він також має пройдений Arctic Lights, Васурету і прогреси на Crimson Planet двадцять вісім сто, Sakupin Circles п'ятдесят вісім сто, а також він проходить Cognition і Cosmic Cyclone. З челенджів він пройшов Delusion. Також Атма є на нашому Discord сервері, посилання в описі. Максістер – мобільний слеєр з Кропивниччини, який тримає мобільний hardest України Shardscapes. Також у нього є пройдений Васурета і Казурета, Congregation, Sonic Wave Rebirth і Sakupin Hell. В двох словах довго затягувати не будемо. На цьому відео закінчується, бо багато кого ми опустили, бо не хочемо сильно розтягувати відео. Тому просто перерахуємо. Еліон, BBGameGuru, Моро, Neolaiter, Lions, Daswarm. Також слеєри, які довго не активні або тимчасово вийшли з гри. Монстр, Овка, Флюгет та Токіо.